Поговоримо про геометрію, але не ту, що зі шкільних підручників, а про те, що звичайні фігури, які ми бачимо щодня, насправді приховують, ну, такі собі маленькі секрети. І сьогодні ми кілька з них розкриємо. Подумайте про будь-який трикутник. Серйозно, будь-який. Гострокутний, тупокутний, рівнобедрений, навіть той, що вирізаний з паперу. У кожного з них, абсолютно у кожного, є одна й та сама прихована властивість. Уявімо, що ми намагаємося втримати цей паперовий трикутник на кінчику олівця. Є ж лише одна єдина точка, де він не впаде, правда? Це його центр мас. Питання лише в тому, як її знайти. Так от, ключ до цієї загадки криється у спеціальній лінії, яка називається медіаною. Це буде наш перший інструмент у цьому, скажімо так, геометричному розслідуванні. Що ж це таке? Насправді, все простіше, ніж звучить. Беремо будь-яку вершину трикутника, знаходимо точнісінько середину протилежної сторони і просто з'єднуємо їх прямою лінією. Все, це і є медіана.
А от справжня магія починається, коли ми проводимо усі три медіани. Знаєте, що дивно? Вони завжди, у будь-якому трикутнику, перетинаються в одній єдиній точці. Ця точка – центроїд і є наш шуканий центр мас. Та найцікавіше – її приховане правило. Центроїд ділить кожну медіану у чіткому співвідношенні 2 до 1, якщо рахувати від вершини. Ось він, той самий математичний код, який ми шукали.
Ну що ж, давайте перевіримо це правило в дії. Припустимо, ми знаємо довжину всієї медіани P1 – 21 см. Чи можемо ми, знаючи наш секрет про співвідношення 2 до 1, знайти довжину її меншої частини, ось цього відрізка МП1? Погляньте, як усе просто. Завдяки нашому правилу 2 до 1 ми розуміємо, що вся медіана складається ніби з трьох рівних частин. Коротший відрізок МП1 – це якраз одна з цих трьох частин. Отже, просто ділимо 21 на 3. І що? Отримуємо 7 сантиметрів. Готово.
Гаразд, а давайте тепер трохи інакше. Подивимося на це з іншого боку. Тепер нам відома довжина більшого відрізка. Чи зможемо ми знайти довжину всієї медіани?
І знову правило працює ідеально. Якщо 8 сантиметрів – це дві частини з трьох, то логічно одна частина – це 4 сантиметри. А вся медіана складається з трьох таких частин. Отже, 4 множимо на 3 і отримаємо 12 сантиметрів. Бачите, це правило справді універсальне.
Добре, ми розібралися, як ділити сторони навпіл. А що, як ми спробуємо ділити не сторони, а кути? Для цього нам знадобиться зовсім інший, але не менш крутий інструмент.
Тут головне не плутати. Медіана працює зі стороною, вона шукає її середину. А бісектриса – вона працює з кутом, її завдання – розділити його рівно навпіл. Тобто два різні інструменти для абсолютно різних завдань.
І ось тут у бісектриси є своя суперсила. Вона не просто ділить кут, вона створює дивовижну пропорцію на протилежній стороні. Виявляється, відрізки, на які вона ділить сторону, співвідносяться точнісінько так само, як і дві інші сторони трикутника.
І знову до практики. У нас є все, що потрібно. Довжини двох сторін і довжина третьої сторони, яку якраз і ділить бісектриса. Завдання – знайти, якими ж вийшли ці маленькі відрізки.
Ключовий момент тут – скласти правильну пропорцію. Відношення невідомих відрізків х до 5 мінус х дорівнює відношенню відомих сторін 4 до 6. Розв'язовуємо це просте рівняння і знаходимо, що сторона ділиться на відрізки довжиною 2 і 3 см. Це ж чудово ілюструє, як теорема буквально дозволяє передбачати довжини.
Так, ми дослідили властивості всередині трикутника. А тепер давайте вийдемо за його межі і подивимось на одне універсальне правило, що стосується паралельних прямих. Це теореми Фалеса.
Основна ідея, знаєте, дуже елегантна. Уявіть кут, який перетинають кілька паралельних ліній. Так от, якщо на одній стороні кута ці лінії відрізали шматочки однакової довжини, то можемо бути впевнені, на другій стороні кута відрізки будуть точно такими ж. Рівність з одного боку гарантує рівність з іншого.
А тепер ще потужніша версія. Що, як відрізки не рівні? Тоді вони будуть пропорційними. Співвідношення відрізків на одній стороні кута буде таким самісіньким, як і співвідношення відповідних відрізків на другій. Знову це магічне слово «пропорційність».
Давайте швиденько перевіримо, як це працює. Ситуація проста. Нам кажуть, що відрізки зліва рівні. Один з відрізків справа дорівнює 4. Якою ж тоді буде довжина його сусіда?
Ну, звичайно, це 4 сантиметри. Теорема Фалеса у своїй базовій формі працює як дзеркало. Що бачимо з одного боку, те саме відображається і з іншого.
Тепер завдання трохи складніше. Для узагальненої теореми. Відрізки вже не рівні, але ми знаємо, що вони пропорційні. Чи можемо ми використати цю пропорційність, щоб знайти невідому довжину х?
І знову складаємо пропорцію. Співвідношення х до 2,1 на одній прямій має дорівнювати співвідношенню 4 до 2 на іншій. 4 поділити на 2 – це ж просто 2. Отже, наш х має бути вдвічі більшим за 2,1. А це, звісно, 4,2. Ось так ця потужна теорема і працює на практиці.
Отже, ми розглянули три ключові ідеї. Давайте тепер зберемо їх разом у такий собі набір інструментів для аналізу будь-яких геометричних задач.
Отже, ось він, наш набір. Перше – медіана, з її ключовим співвідношенням 2 до 1 для пошуку центру мас. Друге – бісектриса, що створює ідеальні пропорції, коли ділить кут. І третє – теореми Фалеса, які наводять лад у світі паралельних прямих. Три потужні ідеї, і кожна з них розкриває приховану логіку фігур.
І головне, що варто зрозуміти, ці правила не просто абстрактні формули, це приклади глибинного порядку, який вбудований у саму тканину нашого простору. Вони показують, що навіть у найпростіших формах ховаються елегантні, цілком передбачувані закономірності. І це змушує задуматися, а скільки ще таких правил просто чекає, щоб їх відкрили.